Бувають моменти, коли журба під серцем чи радість без причини накриває враз, і психосоматика не має аргументів, і душу вже не гріє навіть блиск прикрас. Тобі не зрозуміти дію естрогенів, ми різні і неправда, що я з твого ребра. Я що багато прошу, ти просто сядь, послухай і принеси бокальчик білого вина, а я не п'яна, я щаслива. Ну що ти дивишся на мене? Я ж сказала, милий, я не п'яна, я щаслива, ну і що? Мені зовсім непогано, мені дуже хорошо. Буває, дні за днями складаються в неділі, є якась тривога на серці за усіх, і курс по мотивації, що за п'ять ка купила, мені нічого не дав і не кажи, що ти казав. Тобі не зрозуміти дію естрогенів, ми різні, і це правда, я знаю, що кажу. Та ти такий звабливий і самий добрий милий, неси бокальчик білого, прошу. А я не п'яна, я щаслива. Ну що ти дивишся на мене? Я ж сказала, милий, я не п'яна, я щаслива, ну і що? Мені зовсім непогано, мені дуже хорошо, а я не п'яна, я щаслива. Ну що ти дивишся на мене? Я ж сказала, милий, я не п'яна, я щаслива, ну і що? Мені зовсім непогано, мені дуже хорошо.